У холі чемпіонів, що на ен ес ка Олімпійській, відбулася церемонія нагородження Всеукраїнської премії Junior sports awards. Соціальна ініціатива у цьому проєкті належить фан-клубу братів Кличків. Премія вручається в Україні вперше. У дебютному році її номінантами стали переможці та призери других юнацьких Олімпійських ігор, які пройшли успішне випробування боротьбою за нагороди у китайському місті Нанкін. Нагадаємо, українські спортсмени привезли з Китаю по дев'ять золотих і срібних та одинадцять бронзових нагород. Почесну нагороду юні чемпіони отримали з рук зірок українського спорту. Президент премії Сергій Алєксєєв стверджує, що ця соціальна місія допоможе привернути увагу на проблеми юнацького спорту в Україні.
Перемоги в спорті зараз надважливі для нашої нації. Можливо, навіть найважливіше, ніж у мирний час. Тому що нам потрібен дух нації, ми потрібно об'єднання. І ми хочемо, щоб вся країна дізналася, що у нас є маленькі герої, які виборюють перемоги на міжнародних змаганнях, і це майбутнє нашої країни. І це буде достойна зміна нашим славетним спортсменам, таким як браття Кличко.